Привіт! Я Roksolana.mykytiv, вітаю вас на моєму каналі. Підтримуй розвиток Ютубу українською мовою, підписуйся, пиши коментар від чотирьох слів, поширюй відео, натискай на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А також підписуйся на мій інстаграм.
Привіт всім! Ви зараз знаходитеся на моєму каналі. Мене звати Roksolana.mykytiv і я ріелтор з України. Я працювала близько десяти років ріелтором в Україні. Зараз я приїхала вам показати, скільки коштує нерухомість в Сакраменто. В нас дуже велика жара, під сорок градусів, тому все буде швиденько. Заходимо в будинок дивитися, скільки коштує дуплекс в досить непоганому районі Сакраменто. Пішли! Тут заходиш і зразу є, типу, як маленька така штука, зразу при вхідних дверях. Ось таке кондиціонування. Ось таке кондиціонування. В цій хаті backyard. Щоб ви розуміли, ріелтори теж створюють запах. Я просто згадую свої ріелторські часи, як я створювала атмосферу в домі, щоб його купили або орендували. Ой. Дуже стара кухня, просто, щоб ви розуміли, що продають за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Просто, щоб ви розуміли, що продають за такі гроші в Сакраменто в Америці. Дайте я вам покажу ці кабінети. Ви чули цей звук? Тобто, щоб ви поняли, що це таке взагалі є. Звук просто вбивчий. Ідемо на backyard. Воу! Ох, ну і звук. Це отака фіговина. І ось так виглядає backyard. Ось так виглядає backyard. Ось так. Весь в траві, недоглянутий. Надіюсь, що це не вуличний туалет, але дуже подібно. <laughs> Ну, ця штука — це просто капець. Щоб ви поняли, це е, п'ятдесят п'ять тисяч тисяча дев'ятсот шістдесятого року будівля. Не знаю, чи мене ще чути. Е, two bedroom, тобто дві кімнати, плюс кухня студіо, ось це. І по одному туалеті в одній частині дуплексу і в другій частині дуплексу. Йдемо далі. Тут водичка холодна нам пропонували. Бачите, така система. Так, значить, я так розумію, two bedroom. Одна bedroom, менша, та, це не master bedroom, це менша bedroom. А, такий closet, не walk-in closet, а просто walk-in – це коли ти можеш зайти і по ньому походити. В Америці це називається walk-in closet, а це звичайний, якби гардероб, шафа по-нашому, по-простому.
Ось, зараз заходимо далі. Тут є малесенький такий storage. Це називається в них storage. У мене зразу включається ріелтор. Мені вже хочеться здавати на license, щоб ви зрозуміли. Я от, мені треба ходити по open house, щоб почути ось це бажання, розумієте? Ну, ванна, що вам сказати, плитки нема. Добре, що хоч це дали. Дуже дешево, дешевше нема що. Ну, стандартний американський душик, який міняєш за десять доларів. Туалет, все дуже старе, просто, розумієте, от, щоб ви зрозуміли. Все дуже раритетне. Гляньте на це дзеркало за, в домі за п'ятсот п'ятдесят тисяч, щоб ви просто розуміли. Ось, дивіться. Мушу вам це показати. Сакраменто, столиця Каліфорнії. І цей будинок знаходиться в досить нормальному, ну, плюс-мінус районі, скажімо так, не найгіршому далеко районі, і ціна його не є супер малою. Ага, це master bedroom, вона наче більша, але вона не супер більша, я вам скажу. Дивіться, walk-in closet тут взагалі немає. Тут ще один гардероб, також дуже маленький, як для такого будинку. Я розумію, що ці кімнати є супер маленькі. Цей будинок, він є дійсно маленький. Порівняно з тим, що я вже тут бачила, це є дуже маленька нерухомість. Ні одного walk-in closet немає з двох. Зараз вам покажу вікна, вони старі, звичайно, що так. Ще плюс ось такі жалюзі, коли ви приходите на walk-in, на open house, наприклад, до речі, коли ви приходите на open house і ви бачите позаду себе на вікнах ось такі жалюзі, щоб ви розуміли, що це вже ясно, що ось ця штука признак, що все старе, кабінети в кухні, ну і ці речі в нормальних open, в нормальних будинках не вішають. Навіть перед тим, ніж продати, секунду, я закрию двері, тому що так кричать. Перед тим, ніж продавати будинок, багато хто оновляє, навіть такі речі міняють, тому що тоді набагато більше тисяч можна продати дорожчий будинок. Ну, тут не зроблено ніяких таких речей, щоб ви розуміли, якась металева штука. І зараз я попробую це відхилити, щоб ми з вами подивилися, що зовні. Ну, якось ось так, якось ось так зовні, щоб ви розуміли. А, вікна ви розумієте, в якому стані. Тобто продається тут за цю ціну п'ятсот п'ятдесят тисяч, два дуплекса, два однакових, зараз підемо в будиночки, подивимося, я зараз в одному, зараз підемо ще в другий. Два гаражі окремі, це є перша лінія від дороги, але перед тим ще є такий, в нас в Україні, знаєте, називають, ну то не, не город, звичайно, що ж така лінія з дерев, і тоді вже йдуть будинки. Це не друга лінія від дороги, перша лінія, але стан такий собі. Багато що треба робити. З охолодженням і опаленням взагалі проблема, це коштує дорого, вікна я мовчу.
І самі кімнати є маленькі, що ти ніколи не переробиш. Саме важливе — це локація, ремонт завжди можна виправити, ви самі розумієте. Але, ну, кімнати дуже маленькі, ви їх ніколи не переробите. І немає ні одного walk-in е, closet, щоб був широка, гарна гардеробна. І плюс один е, туалет на ці дві кімнати. Ну, я вам скажу, в ці гроші можна знайти і два туалети. От гляньте, ось тут в кімнаті немає ніякого ні опалення, ні охолодження, нічого. Для Каліфорнії, щоб ви зрозуміли, в нас цього року влітку сорок три сорок п'ять градусів жари, не один, не два, не три, не п'ять днів. А вже таких три тижні буквально температура не падає максимум там тридцять сім тридцять шість і все, і більше не падає. Так що висновки робимо самі. Виглядає оголошення такого будинку, який ви щойно подивилися на сайті Zillow. Ось так виглядають фотографії. Взагалі сам дуплекс ось так виглядає. І те, що виставляють ріелтори, як ви, наприклад, його побачите. Тобто ви розумієте, це професійні фотографії. Прийшов фотограф, який знає, під яким ракурсом вдало що зробити. Пофотографував. Ось, бачите, гарно поредактував по світло кольору корекції. Я також працювала фотографом. Довгий час знаю, що це таке є. Ось, і ви собі подивився клієнт. Ось ви бачите адресу цього дуплексу. А також п'ятсот п'ятдесят тисяч, чотири bedroom, два bathroom, тисяча шістсот двадцять чотири square feet. І ви бачите, що він побудований тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ось скільки square feet має взагалі цілий лот, сім тисяч п'ятсот вісімнадцять. Тут є опис самого будинку. Ось бачите, скільки людей зберегло, п'ятдесят два, шістсот дев'яносто три переглянуло на сайті. Це ми на сайті Zillow. І от сьогодні був Open House, якраз я їздила, людина, яка продає. От, тобто, в принципі, зараз подивимося, там ще нижче буває додаткова інформація. Ось. Тут ви можете побачити по калькулятору такому автоматичному, скільки е, місяць, місячний платіж три тисячі чотириста вісімдесят один за цілий дуплекс. Ну і тут вказано, що входить в цей платіж, тобто страхівка домашня тисяча дев'яносто три долари, е, такси п'ятсот двадцять сім, ну і загальна ціна три тисячі чотириста вісімдесят один до сплати щомісяця е, в банк.
Зверніть увагу, в цій кімнаті навіть немає світла, абсолютно ніякого. Тут часто таке буває, що в Америці немає ламп навіть на горі, в старих будинках, і американці так живуть. Вони мають якби світла зі стіни в цій кімнаті. Абсолютно ніякого світла, абсолютно ніякого охолодження. І такі будинки продають в Сакраменто за п'ятсот п'ятдесят тисяч. І щоб ви розуміли, я буду слідкувати, за скільки він піде. Але часто вони ще йдуть навіть вище. Ось така нерухомість Америка, Україна, Європа. Висновки робимо самі. Ну це, чесно кажучи, ясно, що не треш, бо є набагато гірше, але ну, це капець. Охолодження немає, світло не проведене. Зараз я вам покажу, що ми тут ще помітили. Ось гляньте, наприклад. Що тут ось такі двері, мені показали, що такий жах. І що ось тут фанера, повністю прогинається стіна, не знаю, чи на відео видно, але вона повністю прогинається, ну що тут казати. Тут оце світло, розумієте? На всю кімнату, тобто якось отак. І теж всі вікна тільки в стіну. Ось дивіться, на стіну і ще й на смітники. Ось так, красота, красота. Гляньте, все в пилюці, таке от, ну коротше. Щоб ви розуміли, який гараж. Просто цвяхами отак от зафігарили все на світі. Тут типа water heater, який нагріває воду. І все, за це. Тут у вас буде пралка, сушилка, тобто вам ще приходиться з вулиці виходити не просто в гараж, так як в нас, де ми живемо, а ще й отак. Тут сморід дуже страшний. Дуже сильний сморід. Ось такий backyard. Смердить в будинку так, що ви собі представити не можете. Просто жах. Дивіться, що тут відбувається. Щоб ви розуміли, ось так це все відбувається. Сморід жахливий. Просто таке враження, що тут хтось вмер і лежав місяцями. Просто місяцями. Теж таке. Менша кімната. Я буду дуже швидко показувати. Вибачте, я дуже довго не зможу тут затриматися, буду дуже швидко показувати, бо мене вже навіть в горлі паршить від такого смороду. Теж немає ні охолоджувальної системи, ніякого світла, просто нічого.
І ось це є вхід. Ну і все, ми виходимо. По ту сторону вхід в гараж, по ту сторону вхід в цей дуплекс, щоб ви розуміли, ось це такі вхідні двері, до речі, це є популярна штука в Сакраменто. Просто ось такі двері з такою ручкою. Все. І туди вхід в ще один дуплекс, тобто, по суті, ми якраз ось там дорога, ми заходимо тут один дуплекс, тут другий дуплекс, один гараж, другий гараж. Ось така ситуація. Ось так, як він виглядає. Бачите, тут є вхід в дуплекс, тут є в дуплекс. Це я вам показувала, який не дуже смердить, і це цей, що смердить. Це перший гараж буде на відео, другий гараж. Тобто ось ця вся річ п'ятсот п'ятдесят тисяч коштує. І щоб ви розуміли, ось тут вже їздять машини, тобто це вже є дорога. Тобто зразу, от зараз якраз буде дуже багато автомобілів, ви зрозумієте, що це є досить активна дорога, а не просто так. От. Ну і open house. Так виглядає.